По практиці, коли слідчі органи починають розслідувати таку справу, вони починають розбирати декілька версій. Є, є моменти, коли е, злочин вчиняється спонтанно, от просто от зараз на зараз, ніхто нічого не планував, от, от щось відбулося, все, людина вчинила. Є моменти, коли злочин заздалегідь запланований, і людина до цього готувалася. Вона, ну якщо ми кажемо за цей випадок, вона шукала знаряддя, пістолет, можливо, вона тренувалася, як стріляти, шукала набої, не знаю, там глушник був чи не було, ну, неважливо. Треба було з'ясувати місця перебування жертви, де вона більше буває, де менше буває, розпорядок дня, оскільки у котрій годині виходить з квартири, там, наприклад, каву п'є у котрій годині стабільно, наприклад, або там з друзями зустрічається на роботу, потім з роботи. Тобто вирахувати системність, вирахувати графік, і потім можна вже було б десь там підшуковувати місця зручні для вчинення цього злочину. Там, не знаю, сквер, малолюдна якась місцевість. І ось я думаю, що, можливо, така історія відбувалася. І зараз технічні фахівці будуть шукати, ну, по-перше, передивлятися десятки камер по всьому місту. Місця там, де загибла була, ну, частіше, останні там три-чотири тижні, будуть з'ясовувати, які мобільні термінали були в цей момент, знаходилися поруч з нею, які частіше, які не частіше, вираховувати так, це там друзі, це колеги, це ще хтось, а ось це, наприклад, декілька, там, п'ять-десять терміналів, незрозумілі, які з'являються тільки зараз, потім зникають, потім знову з'являються, це підозрілі, давайте шукати. Тобто технічна робота буде відбуватися. Шукають, ну почекайте, ну так теж не треба розраховувати, що поліціянти, поліціянти все просто от як, не знаю, там, як маги, просто та-дан, і знайшли. Ну, якщо людина добре готувалася, наприклад, то треба час для того, щоб її розшукати, якщо вона фахівець. І в будь-якому випадку необхідно отримати е, доступи до різноманітних баз, е, сан-, отримати санкції на проведення певних е, слідчих дій. Тобто треба відкрити кримінальне провадження, в рамках кримінального провадження дати доручення на проведення експертиз різноманітних, доступу до матеріалів. А ці, ці санкції дає суд, суддя, там черговий суддя. Могло бути таке, що суддя, наприклад, захворів і нікого немає, або навпаки світла немає в приміщенні суду і не можуть надрукувати цю ухвалу. Тобто різні моменти були. Ну, почекайте, пройшло майже тільки скільки, півдоби. Дайте час. Це там велика робота. От коли кажете, а чого не піймали? Пройшло дванадцять годин, чого не піймали? Ну, по-перше, це робота, це слідчі. Оперативні співробітники повинні з'ясувати спочатку версії висунути, які там можуть бути. Там, одна, друга, третя. А кожну версію треба відпрацювати. Кожна версія, ще раз, вона відпрацьовується від А до там, Я, для того, щоб повністю або підтвердити, або спростувати. Відкинути, взяти іншу.
Якщо є там знаряддя вбивства, його аналізують на наявність номеру, з'ясовують, з якої військової частини цей пістолет, або якщо він іноземного виробництва, звідки він приїхав, а якщо раніше у нього був власник, якщо раніше з нього вже були вчинені якісь злочини в різних регіонах України, таке ж теж може бути. Що за набої, чи не були вони раніше помічені в куле гільзотека Міністерства внутрішніх справ, там, де всі відстрілюються ці боєприпаси, а, відбитки пальців, прогнати їх через базу даних, що там є, можливо, десь ці відбитки вже світилися, що це за людина, перевірити камери відеоспостереження, перевірити всі, опитати людей е, на шляху слідування загиблої, починаючи від, не знаю, консьєржки в будинку, закінчуючи, не знаю, продавчиню кави десь там, не знаю, на, на, в якійсь кав'ярні, повз якою вона могла пройти. А, мобільні термінали, відслідковування, де був, які термінали з'являлися навколо неї і які є там підозрілими, наприклад. З урахуванням того, що у кожного є мобільний телефон, це шалена робота, тому ще раз, я впевнений, що слідчі цієї ночі, ну, думаю, що не спали. Фахівці є там на місці, вони замірюють, вони подивляться, вони подивляться, якщо є сліди пороху на тілі, це означає, що постріл був впритул, або, ну, це одна історія, або там з, з відстані, з якої відстані, передивляться відеокамери. Тут треба не заважати слідчим, дати зробити їхню роботу. У нас, ну, я не хочу, щоб Фейсбук робив цю роботу, ну, це ж є сто п'ятсот тисяч фахівців. Світло дійсно працює, ну, вірніше, відсутність електрики не дуже працює на ефективність, якщо ми кажемо, розслідування. Ну, давайте так, в відділку Нацполіції теж може не бути світло, і слідчому банально немає на чому надрукувати там відповідні документи процесуальні, без яких він почати слідство не може. Якщо він розпочне слідчі дії без наявності певної, певного переліку документів, то в понеділок в нього будуть шалені прокура... проблеми з Офісом Генерального прокурора, ну, з, окей, з, з обласною прокуратурою. Як він почав робити ці дії, не маючи дозволу, не підписавши документи, тобто, ну, процедура повинна бути дотримана. Інакше в суді ця справа розвалиться. Якщо зараз начхати на процедуру і шукати всіх, е, хто був причетний, то в суді е, досить якісний адвокат, вище середнього, він цю справу просто зарубає на корню. Ні, не знаю, <laughs> відверто скажу, не знаю. Ну, працюють, ну, звісно, що це справа органів національної поліції. Слідчі Нацполіції займаються.
Зрозуміло, що всіх цікаво, що слухайте, я завжди намагаюся дочекатися висновків слідчих, бо так, набагато простіше сказати, а то Росія, ну окей, а чим ми тоді краще за них? В них що б не відбулося, то або Україна, або Держдепартамент це все зробили. Тому треба почекати, з'ясувати, що це за людина. Це була, там, не знаю, якась неприязнь, там, яка одномоментно виникла, людина дістала пістолет і вистрілила, або дійсно готувалася тривалий період часу. Готувалася людина одна, або їй хтось ще допомагав, наприклад, група людей, хтось слідкував на роботі, хтось там був поблизу дома, будинку, хтось там на маршруті слідування. Тобто, ну, і мотиви наші, ну, яка, які були мотиви, через що? Ну, треба дочекатися.